нуль, один, два, три, чотири, п'ять, кіт. п'ять, чотири, три, два, один, нуль, кіт-кат. Мій характер не характерний, це інь і янь, поєднання чорного та білого, доброта в душі і зло назовні, і навпаки ковпаки, бам-бам, бум-бум, навколо шум. Коли злий я неспокійний демон сатана, всім хана, знищую всіх ворогів, недобродіїв. Добрий я тоді, коли моїй доброті немає меж, творю добро, бро, як Ісус Христос, Спаситель Бог, який спасав мене в тяжку хвилину життя, продовжує йти зі мною, не впав на дно лицем гімно, все одно, якби там не було, всі старі рани зажили і живу далі надалі. У мене завжди все добре, good, very good, хорошо, very much, oh feel good. Давно вже не дитина, а мужчина, на щоках щетина, за плечима моїми очима тридцять три роки прожитих життя, в якому була і наркота, алкоголь, розборки, драки, невірні друзі, несправжнє кохання, брехливий друг, неіграна любов. Я не граю такі ролі, тому вирішив стати на шлях вірний, правильний, істинний, справедливий, спортивний. Десь по рації передали папарації тобі цю сильну мотивацію, це реабілітація, адаптація без деградації, передали тобі по рації цю сильну мотивацію. На заході сходить сонце, на сході заходить, і заходять доходячи, незвані непроходні гості, зразу уходячи на той світ, бо схід захищає Зе Се У, незламна сила України, герої добра, які борються проти злої нечистої нечисті, яку ми разом долаємо і здолаємо, бо українці, український народ, наша нація всесильна, всемогутня, всемужна, непереможна. Старий рік пішов за поріг, прийшов новий змію рік. Слава Богу, б'ється серце моє в ритмі біта, в такт. Бам-бум, бас, із колонки лунає словесний запас, це вам не секс, кекс, а реп, антистрес, спорт, потреба, рух, життя продовжує не здаватись після пережитого, що було, то загуло, продовжуємо крутити педалі, йти далі, не здаватись, не губитись, битись і перемогти, перемогти, перемагати з поразками, но в кінці в кінців перемога. Слава Україні, героям слава, слава Богу, дякую Богу, слава Ісусу Христу, Спасителю за все. Матюкаюсь і каюсь, вірю в небесного Отця, Творця, Владику, не проповідь сповідь, як у церкві, це моя реповість по совісті, на моїй совісті.